Незалежність це вільно обирати шлях. Зберігати традиції. Бати про свою землю всупереч всьому. Знову і знову дарувати перемоги своїй країні. Мати силу і волю щоб вистояти. Любити свій дім. Захищати незалежність в ній стільки сенсів для кожного своїх і для всіх нас спільних. Як найвищу цінність її захищаємо разом, а значить, вистоїмо і переможемо з Днем Незалежності України.